Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Друзі, вітаємо усіх у нашій студії Західного полюсу. Сьогодні в нас 16 жовтня, понеділок, починаємо о 9:21. Вітаємо нашу гостю у студії. Як ми вже чули, Б'янко Неро – це гаряча піца, ну а на студії реально гаряче та тепло, тому вітаємо ще раз нашу гостю Андріїв Аліна. Сьогодні вона з клініки Медатлант, і ми поговоримо про профілактику та лікування раку молочної залози. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, ви такі яскраві сьогодні, Аліна. Прямо яскравіше сонечка. От дуже гарно. Друзі, для того, щоб побачити Аліну, зайдіть, будь ласка, на нашу сторінку Західного полюсу, там відбувається пряма трансляція. Ну а сьогодні будемо говорити дійсно про важливі речі. Аліна, ви онкохірург-мамолог. І будемо говорити про профілактику раку молочної залози. Як це відбувається, як взагалі можна профілактикувати, якщо можна так сказати, діагностувати і що потрібно робити для того, щоб запобігти?
Ну, на превеликий жаль, такого поняття, як саме профілактика, ну, практично будь-якого раку, за виключенням деяких локалізацій, її не існує. Тобто немає жодних якихось предиктивних або таких попереджаючих моментів, щоб ми щось зробили, якийсь алгоритм дій, і в людини не виник рак. На жаль, тому що будь-які профілактичні заходи можна, звичайно, попередити хворобу, якщо стосується інших захворювань. Що стосується грудної залози, це тільки не існує чудодійної пігулки або чудодійних якихось методів, це тільки профілактичні огляди. Тобто ми лікарі не можемо попередити онкологію і рак грудної залози, і жінка, пацієнтка теж нічого не може зробити, щоб це попередити. Але ми можемо, жінка має вчасно ходити, нам вчасно діагностувати. А оскільки ми намагаємося розвіяти міфи, що рак – це якийсь вирок, що рак – це смертельна хвороба, Тому ми ну, пояснюємо, що на перших стадіях, на ранньому виявленні, це 98-99% абсолютного повного вилікування і пожиттєвої ремісії без навіть агресивних методів лікування. Чим пізніше це буде виявлено, тим, на жаль, шанси зменшуються.
Тобто профілактика в основному нам робиться для чого? Для того, що якщо є, то діагностувати на ранніх стадіях, якраз для того, щоб запобігти якихось таких неприємних моментів.
Так, вірно.
Скажіть, будь ласка, наскільки часто потрібно проходити медичний огляд?
Якщо пацієнтку, жінку нічого не турбує, тобто стартанути варто, цей вік зменшується, колись це було 30 років, 35, зараз 25 років, якщо в родині ніхто не хворів на онкологічне захворювання. Рак молочної залози – це один з таких небагатьох діагнозів, які може передаватися через генетичну мутацію. І якщо мама, бабця, сестра, тітка хворіли на рак молочної залози або онкогінекологічні захворювання, дівчина, жінка має звернутися вперше з 20 років, якщо нічого не турбує. Якщо немає онкоанамнезу обтяженого в сім'ї, ніхто не хворів, то з 25 років. І раз на рік це УЗД і огляд лікаря. З 40 років вже ми додаємо якісь інші методи обстеження, мамографію. Ну і вибирається оцей період обстеження дуже індивідуально, в залежності від кожної пацієнтки. Тобто одній буде рекомендовано через 3 місяці прийти на контроль, іншій через 6, в залежності від якихось факторів ризику, бо насправді вони існують. Ну, скажімо так, це не означає, що якщо є 10 цих пунктів в жінки, то точно буде рак молочної залози. І не означає зворотні, що якщо немає жодного фактору ризику, то не буде цього діагнозу. Тому ми індивідуально підходимо до пацієнтки, і кожній буде своя рекомендація.
Що за фактори ризику, до речі, хоча б основні якісь проговорити, щоб люди от почули, щоб знали, що це за такі фактори.
Це є ранній початок менструації, пізня менопауза, пізнє закінчення менструації, це є аборти в анамнезі, відсутність лактації, перші пологи після 30 років, куріння, ожиріння, тобто спосіб життя. Жодний з них, звичайно, не доказаний як 100%. Колись вважалося, що на першому плані в усій літературі, але трішки старіші, вік – це вже був фактором ризику. І іноді, коли мене пацієнти питаються, в якій вони групі ризику, ну, або хто є в групі ризику, то я, ну, на жаль, відповідаю, що всі, хто мають грудні залози, всі вже є в групі ризику. Тому, ну, ці фактори, вони, звичайно, але я знаю дуже багато пацієнтів, які, ну, зараз це Теж дуже скорочується вік. У нас є пацієнти 23 роки, де колись література навіть цього не описувала, 25 років. Є пацієнтки, які мали, жінки, які мали по троє-четверо дітей і лактували, але тим не менше теж стикаються з цією хворобою.
Ну, тобто, в загальному ніхто не застрахований, як то кажуть, краще себе вберегти і робити обстеження згідно графіку.
Звичайно, це єдине убезпечення жінок від якогось запущення цієї хвороби. Тобто в нас навіть, ну, слідкуючи за пацієнтами, я коли розуміла, коли вони пропускають оці моменти, вони думають, що як вони раз прийшли, чи вони зробили УЗД, тобто вони цим убезпечують себе на наступних 5 років. І ми навіть в Медатланті розробили таку, ну, на бланку ми написали, що профілактики не існує, і ваше завдання вчасно прийти, моє завдання вчасно діагностувати цю патологію.
Давайте тоді детальніше про обстеження, які вони і що туди включається.
Зазвичай це дуже малоінвазивні і абсолютно доступні обстеження. Це є клінічний огляд, він є дуже важливий, тому що ми збираємо анамнез, ми пропальповуємо, тобто оглядаємо самі молочні залози, де дуже багато можна побачити якихось змін або таких перших сигналів до хвороби. Ультразвукова діагностика, зрозуміло, що доступна вже і в нашій клініці, і будь-де. Мамографія, яка робиться вже після 40 років, МРТ грудних залоз, і у випадку підозрілого якогось утворення. До речі, хочу сказати, що, щоб жінки не лякалися, тобто 80% якихось утворень, які жінки собі знаходять, вони є доброякісні. Звичайно, треба піти до лікаря і віддиференціювати це так чи ні, тому що жінка сама це не може зробити. І у випадку будь-якого утворення доброякісного чи підозра на злоякісне береться біопсія. Що теж навколо є дуже багато міфів на рахунок біопсії, але це є теж малоінвазивний, тобто маленьке втручання з знеболенням, дуже, ну, досить комфортне для пацієнта, тобто не вони стресують більше від морального, від цих міфів, які пишуть в інтернеті, що біопсія це щось може зробити і так далі, там дуже багато нюансів. І таким способом ми встановлюємо остаточний діагноз 100%, тоді ми можемо, ну, далі адекватно лікувати пацієнта.
Якщо переходити вже саме до симптомів, можливо, можете якісь озвучити, що точно вже варто звернутися по допомогу.
Дуже важливо сказати, що якраз не має бути ніяких симптомів для того, щоб пацієнт прийшов. Коли є симптоми, коли пацієнтка теж такі старі трошки постулати були, самоогляд, самообстеження, на кожному кроці ми говорили про самообстеження.
І варто зазначити, що коли пацієнтка, коли жінка сама собі бачить якийсь симптом, це вже не є рання стадія, це вже від другої, третя і так далі. Тобто, коли жінка сама пропальповує собі якийсь утвір, зазвичай це він від 2 сантиметрів. А рання діагностика – це 0,4, 0,5, ну, тобто те, що може діагностувати лікар або на якомусь методі обстеження. Тому є, звичайно, тобто це наявність якогось утвору, це є виділення соска, особливо кров'янисті, втягнення соска, змінена шкіра будь-яка, або зміна кольору, або по типу лимонної кірки, збільшення лімфовузлів, втягнення. Ну, але щоб жінки не путалися, все одно це має бути, самоогляд має бути. Тобто кожна жінка найкраще знає стан своїх грудей. Жодний лікар не може знати, як в залежності від циклу, як це змінюється. Тобто жінка сама знає, який стан її грудей. Але ну, варто все-таки просто ходити на консультації, ніж...
Ви сказали збільшення лімфовузлів, тобто вони в якійсь конкретній зоні можуть бути збільшені, чи це абсолютно стосується будь-якої частини тіла?
Що стосується грудної залози, то це як аксилярна ділянка під рукою, де вони можуть бути збільшені, якщо є якась патологія в грудній залозі. Звичайно, це теж ми тоді говоримо про якусь трошки більшу стадію, точно не ранню, тому що так іде метастазування, тобто так поширюється хвороба тоді далі. Теж дуже багато є міфів, не треба боятися збільшених лімфовузлів. Знову ж таки, якщо ви це відчули, піти і віддиференціювати. Тому що лімфовузол, він виконує функцію як на воротах нашого організму, він не дає потрапити якісь інфекції, вірусу, далі поширитись по тілу. Тому, якщо ви це замітили, пішли, віддиференціювали, тоді спокійно, ну, або встановка діагнозу.
Я чого просто уточнюю за лімфовузли, тому що зараз наші слухачі можуть послухати, нащупати, знаєте, десь в зоні <laughs> горла зараз і теж вже почати боятися.
Ну, вони люблять якраз на фоні, от, коли холодніше стає, так, там ніс закладений, горло, і люблять на горлі лімфовузли якраз
Так, трошки збільшують.
Це нормально, це абсолютно нормальна реакція.
збільшуватись.
Ми це всім пояснюємо, що якраз лімфовузол виконав свою функцію. Він збільшився і не дав поширитись хворобі кудись далі.
Тобто це захисна реакція, можна сказати.
Так, звичайно.
Отож, ну, вже якщо раптом щось сталося, можна висвітлити трішечки тему лікування, як воно відбувається взагалі. Ну і хотілося б почути, власне, які відгуки пацієнтів, що вони отримують і наскільки веселі йдуть додому вже, здорові там чи що.
Сподіваємось, здоров'я.
Якщо ми говоримо все-таки конкретно про рак молочної залози, звичайно, лікування воно дуже досить довготривале і досить виснажливе може бути. Але станом на сьогодні, і знову ж таки акцентуємо увагу на тому, чим раніша стадія, тим менш агресивне лікування буде, то Ну, наука вдосконалюється і хірургічні методи лікування теж вдосконалюються, тому якщо теж колись був міф, що всі мають забрати груди, в кого є рак молочної залози, то цей відсоток є зараз дуже-дуже малий, є дуже малесенький, малий перелік показів до видалення молочної залози і або бажання пацієнтки. Іноді пацієнтки думають, що якщо їм забрати, то вони будуть теж здорові, ну, от, назавжди.
А це, до речі, <clears throat> це не так?
Ні.
Якщо забрати молочну залозу, це не убезпечує, власне.
Абсолютно. Ми зараз проводимо реконструктивну хірургію з імплантами, з онкопластичну хірургію власними тканинами. Тобто це є дуже така щадяща операція і дуже важливо для жінок якість життя. Якщо ми по інших локалізаціях ми можемо забрати, скажімо так, орган і, ну, ніхто цього бачити не буде, і жінка просто живе з цим, і головне, щоб була здорова, то для жінок груди, вони мають дуже особливе значення. Це і символ і жіночності, і материнства, дуже багато таких нюансів. І багато хто боїться йти до лікаря, щоб не поставили діагноз, який призведе до видалення молочної залози. Так хочу сказати, наголосити жінкам, що практично зараз такого не існує, хіба їхнє власне бажання, яке ми не маємо права порушити. Зараз пацієнти є після лікування, навіть після хіміотерапії, після оперативного лікування в абсолютній нормальній якості життя зі збереженим органом. Мастектомія – це видалення повністю грудної залози, не убезпечує. Якщо правильно все-таки зроблена онкопластична хірургія, я наголошую онкопластична, тому що в першу чергу ми маємо радикально забрати пухлину і паралельно в другому випадку зробити красиву цю грудь. Це дуже такі важливі два, скажімо так, дві колони, які тримають оце хірургічне лікування раку грудної залози. Якщо адекватно це все зроблено, з виконаними всіма умовами, частота країв резекції, тобто ми знаємо, під час операції ми перевіряємо, чи точно ми з усіх країв забрали цю пухлину, то тут рівноцінно, що ми забираємо грудь.
Слухайте, ви сказали з імплантами, і от до мене надійшла таке запитання. А дівчата або жінки, які вже з імплантами, як в них в такому випадку діагностується от новоутворення? Чи...
Ну, хочу сказати, що наявність імплантів точно не провокує захворювання. Теж такі жінки є в такій самій групі ризику, як і всі інші. Там зовсім інша складна на рівні ДНК і РНК виникнення онкології. Іноді думають, що імпланти можуть щось провокувати. Ні. Але коли жінкам ставлять з косметичною метою імпланти, грудна залоза все одно залишається. Тобто, ну, паренхіма сама грудної залози, тканина, вона залишається, вони в такій самій групі ризику. Ультразвукова діагностика допомагає, тобто ми можемо Якісь зміни, так само, як і клінічно-пальпаторно. Єдине, що таким пацієнтам ми не дуже рекомендуємо робити мамографію з 40 років, а все-таки з 35 МРТ грудних залоз. Тому що МРТ досліджує і цілісність імпланта, чи немає ніякого пошкодження, і, відповідно, тканину грудної залози. Тобто це єдиний отакий нюанс.
От такий нюанс. Друзі, ми нагадуємо, що це друга кава, і сьогодні до нас завітала онкохірург-мамолог Андріїв Аліна Володимировна з клініки «Медатлант». Говорили ми про профілактику раку молочної залози. Усю трансляцію, відеотрансляцію маємо на нашій сторінці у Facebook, якщо ви раптом щойно доєдналися і хотіли щось дізнатися.
Тож дякуємо вам, що знайшли час, завітали до нас в студію, висвітлили дуже і дуже важливий момент, дуже важливо про лікування, про обстеження, про фактори ризику. Дякуємо вам. Ну і бажаємо вам, звісно, гарно лікувати, щоб ваші пацієнтки були завжди задоволені та щасливі, щоб не встидалися йти, звертатися вчасно до вас.
І не боялися в першу чергу.
Так, адже здоров'я – це, звісно, в першу чергу.
Дякую.
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.